Усім привіт! Сьогодні починаємо vlog е, ось так в три тридцять. Ми вже зараз на студії будемо знімати наш новий одяг, але часу дуже мало, тому я вас просто лишаю спостерігати, а ми пішли фотографуватись.
All that's said is done, all that's done, gone under the sun. Won't you come with me? Fall in love like nothing matters except for us.
Yeah. Yeah, everybody fall down once. Yeah, every love go fall down once. Yeah, everybody fall down once. Yeah, every love go fall down once. Hold it when it come. It ain't gonna stay when it drop it. When it fall down, pick that shit up. Hold it when it come. It ain't gonna stay when it drop it. When it fall down, pick that shit up. Sick of love slipping through fingertips. Watch that flame, keep it flickering. Fuck all that bickering, enveloped in bitterness. I think we bigger than all of them little things. Love unconditional, disaster is imminent. We ain't got minutes to spare, spitting divvy up. I know what you did, you did cause you human, and no man is perfect, so I expect you is. Yeah.
All that's said is done, all that's done, gone under the sun. Won't you come with me? Fall in love like nothing matters except for us.
Yeah. Yeah, yeah, everybody fall down once. Yeah, every love go fall down once. Yeah, everybody fall down once. Yeah, every love go fall down once.
Все, ми молодці, впоралися за годинку, все зняли, ще й потанцювали. Немножко сальси у нас сьогодні буде. І тепер додому. У мене ще сьогодні урок англійської. Ще багато справ. Ну що, ми приїхали додому, і зараз я взагалі сьогодні мала намір зібрати вранці, вдень точніше, валізу, поки на вулиці ще світло, я вам покажу все красиво, але накопичилось стільки справ, що я просто не змогла раніше сьогодні цим зайнятися, тому уже зараз ввечері буду збиратися. Плюс іще через півтори години у мене буде урок англійської. Пробний. Цікаво, що з цього буде, онлайн це буде. Я давно не займалась, не практикувалась, але зараз мені треба пройти пробний урок, щоб зняти процес, тому що школа, у якої я буду проходити заняття, купила у мене рекламу, і відповідно я маю зняти, як проходить заняття, щоб цю рекламу можна було опублікувати. А мені самій цікаво, бо я давно не прак-, не поп-, не практикувалася, а сьогодні буде можливість. Тому я зараз швиденько починаю збиратися. У мене тут зараз безлад, тому що я поспішала дуже на зйомку, але зараз я це все швиденько приберу і будемо з вами робити новий безлад, але вже корисний для складання валізи. Я трошки розібрала ліжко і готова починати. Беру я з собою свою улюблену жовту валізу. І також, окрім цієї валізи, я замовила собі ще одну сумочку. Давайте її розпакуємо.
Ця сумка передбачена для ручної поклажі, і її прикол у тому, що вона надягається на ось цю ручку валізи. Тут є спеціальний такий відділ, ось він. Коли ваша сумка повна і ви кудись йдете з валізою, ви просто ось так цей кармашок надягаєте її сюди, і сумку не треба притримувати, вона сама тримається на ручці валізи, це дуже зручно, і мені здається, що сумка топ. Єдиний мінус, який я у неї бачу, це те, що в неї немає великого такого ременя, щоб її можна було повісити на плече. Тобто, якщо з такою сумкою, наприклад, ти в аеропорт і цю валізу здавати в багаж, ти йдеш у літак з цією лише сумкою, і її доведеться нести лише або так, або в руці. Зараз я про це дуже не переживаю, тому що в основному зараз всю дорогу ми будемо у поїзді, і з валізою я буду ходити часто на вокзал, з вокзалу, <laughs> до готелю, тому я просто буду вішати сюди сумку, і її не треба буде нести окремо. Це дуже-дуже зручно. Так, вона доволі містка. Я бачу, що вона супер велика. Єдине, що в інтернеті на фотографіях вона виглядає взагалі начебто з іншої тканини, але я знайшла один <laughs> єдиний сайт, який опублікував справжні фото цієї сумки, і я зрозуміла, що тут така фотовідштовхувальна тканина, вона дійсно така і є. Тобто сумка не промокне під дощиком. На деяких картинках в інтернеті показано, що тут іще якісь є додаткові кармани і так далі, але я не знайшла тієї версії сумки, в якій реально є ці додаткові кармани. Сумка взагалі коштує щось триста п'ятдесят гривень, начебто. І я вважаю, що для трьохсот п'ятдесяти гривень це взагалі класна сумка, вона доволі міцна. Я відчуваю, що вона не порветься. Від однієї подорожі так точно тут є сіточки по боках для різних дрібниць і воду можна покласти. І ось тут один карманчик окремий для якихось основних дрібниць, до яких тобі треба легко дістатися. Взагалі клас! Тому цю сумку я візьму прямо у поїзд, бо валізу я покладу під сидіння, а цю сумку я наповню їжею, снеками, ноутбук сюди покладу, зарядки, пауербенк і все таке. Ми з вами почнемо з того, що виділимо те, що мені потрібно взяти. Зараз я підготую, тут розкладу вже одяг, який я буду брати, і з вами вже його будемо складати. Перше, що я беру, це комплект термобілизни, тому що при будь-якій погоді я просто вдягаю це під свій одяг і мені вже буде вдвічі тепліше. Дуже люблю цей комплект. Єдине, що я його попрала, він ще трошечки вологий, тому я поки що не буду класти його в валізу, залишу досохнути ще. Також я беру ось цей мега теплий, свій улюблений чорний светр із нашого магазину ел ве ка Shop ю ей. Я його обожнюю, тому я навіть не сумніваюся, я думаю, він мені точно-точно знадобиться.
Тим паче, що я не збираюсь брати дуже багато светрів, і я знаю, що в цьому мені точно <laughs> буде тепло, тому на ньому і зупинюся. Також я візьму лише дві пари джинс. Ось ці одні, правда, бачите, вони дуже вже розтягнулися, тому я їх також вкину у машинку зараз попрати. І завтра вони висохнуть, я якраз встигну їх покласти у валізу. Ці джинси просто до всього підійдуть, і з цим светром класно, і з худі, якщо буде потрібно, теж буде класно. І друга пара джинс, яку я візьму, це ось ці скіні, які зараз на мені. Хоча я навіть не впевнена, що вони, вони мені потрібні, але вони займають мало місця, і якщо воно у мене буде ще у валізі, то я їх покладу. Бо мені подобається ось так з водолазкою. Водолазку цю я візьму точно, бо її можна аналогічно, як і термобілизну, підтягнути під будь-який светр, і мені буде вже вдвічі тепліше, плюс тут є горло, що не скажеш про усі мої светри. А для того, щоб було супер тепло, горлишко треба, щоб було закрите. Тому я візьму водолазку і ці джинси. Також я візьму ось це комбо, такий бежевий красивий в'язаний кардиган, також з нашого магазину. Він теж дуже тепленький, у нього така груба в'язка, і через це він суперкомфортний. Ще в нього такий довгий рукавчик, що можна ще ручки гріти. І білу водолазку під нього. Я можу так само вдягати і з чорною, але просто знаючи себе, я можу щось або запачкати, або <laughs> просто зіпсувати, тому я візьму про всяк випадок і білу, і чорну водолазку, тим паче, що вони також займають небагато місця. І я все-таки трошки придумала і вирішила взяти ось цей кардиган, а не той бежевий, тому що цей трошечки довший, і я знаю точно, що він класно підходить до цих джинсів. Тому, щоб не перевіряти і не міряти зараз, чи підійде той, я просто візьму цей, бо цей вже перевірений, і він у мене більш старенький, якщо я його десь і замурзою затягаю, то буде не так шкода. Також я беру з собою дві ось ці футболки. Одну з них я вдягну у поїзд, буду у ній, скоріше все, спати, бо ніколи не вгадаєш, яка у поїзді буде температура, іноді там дуже холодно, а іноді дуже, дуже жарко. Тому під свій спортивний костюм, який я вам зараз покажу, я вдягну, мабуть, жовту футболку, а зелену спакую у валізу, і вона буде у мене також як домашня. Обидві із них буду використовувати чисто як піжами. І те саме стосується низу для моїх піжам. Я візьму одні велосипедки і одні ось такі теплі-теплі-теплі штани. Бо, знову ж таки, ніколи не знаєш, ні яка температура буде в тебе в номері в готелі, ні яка температура буде в поїзді. Тому я візьму і те, і те, тим паче, що, знову ж таки, я думаю, місця у мене буде достатньо. Зараз я, звичайно, буду все пакувати, половину викладу, але поки що план такий – взяти і ті штани, і ті штани. Ну і, відповідно, основний такий комплект одягу, в якому навіть якщо все це прибрати, я зможу ходити під час усього нашого відпочинку. Це ось цей костюм коричневий, теплий, з начосом, також із нашого магазину, з ел ве ка шопу. Він дуже теплий, і я впевнена, що мені в ньому буде суперкомфортно. Навіть якщо в поїзді буде холодно, я можу просто бути в ньому і навіть спати в ньому. Якщо буде жарко, переодягну легшу піжаму. В цілому в ньому я поїду, в ньому я буду половину часу, <laughs> мені здається, на нашому відпочинку. Ось так. І ще, скоріше за все, інші два костюми, у мене є ще два кольори, роздам дівчатам, бо вони також хочуть поїхати в цих костюмах. Тепер нижня білизна. Як ви бачите, я люблю базу. В одному топі із цих, мабуть, в ось цьому зеленому я поїду в поїзді. Білий і чорний беру з собою, тому що в мене біла водолазка є, і там і чорні светри. І беру з собою чотири пари трусиків. Ми їдемо на чотири ночі, якраз щоб нічого не прати, я просто буду міняти пару на чисто. І також я беру з собою три пари носочків. Одні чорні і дві пари білих. Вони всі такі височенькі, щоб мені там в ніжку не було холодно. Ну що, я вже зайняла своє робоче місце. Тут буду зараз вчитися англійської. Побажайте удачі. I'll try not to опозориться.
So, uh, today we will talk about traveling. Do you like travel?
Okay. Yes, and tomorrow I have a little trip <laughs> with my friends.
Oh, I would like to hear more.
Yeah. I'm really excited <laughs> because I've been waiting for this trip for about three weeks. We'll go there by train. I really love uh, train trips. Train trips, can I say? Yeah.
Yes, you can say like this. So I would like to show you some questions about the traveling. Can you see it?
Yes, yes. It's the next question. How often do you travel? <laughs> uh, so I travel, I think, one, two times in half of a year. <laughs> Now, because of war, can't uh, travel a lot, but I will <laughs> continue when the war will end. I hope so.
Mm-hmm.
What countries and cities have you visited? Great Britain. It was a nice experience for me to practice English because we spent there uh, around uh, a month. Uh, but it was uh, difficult because uh, people speak there with absolutely different accents.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And sometimes you meet somebody who speaks with French accent, sometimes with American, sometimes with British, and <laughs> it's like super hard.
And I would like to ask you, do you like taking pictures during your trips?
Yes, I'm a YouTube blogger, <laughs> so it's a big part of my traveling every time.
Mm. So you do like um, not pictures, but more video.
Yes.
This is traveling blog or
Uh, no, it's just a lifestyle blog about my life. I record vlogs like every day, every single day what I'm doing. I'm recording it right now. <laughs> uh, yes.
And what do you like to do during your trip? Uh, maybe visiting some kind of museum, exhibitions, or like clubs, restaurants. What do you prefer?
I love visiting restaurants because I really love food. I don't really love uh, museums and exhibitions because uh, it's Always boring for me.
Mm-hmm.
<laughs> If I'm in the warm country, I prefer like sea, maybe uh, ship uh, excursions or something like that. So my lesson just ended and it was really interesting. I interesting. Sorry, I loved it. I'm so excited. I'm not that stupid as I thought. <laughs> I hope your ears did not fall out while you've been listening to me. The teacher said that my English is not really bad, it's like pretty good, and uh, I can speak English a little bit. I have some problems with um, that rules about time. I hate that. Like past perfect, you know, past perfect continuous. И вот это вот все. But it was cool. Thank you for your attention, and uh, I have to come back to my suitcase. Ну, взагалі, якщо поговорити українською, вибачте, я вже за півгодини розівчилася, забула вже всі слова, і знаєте, it's смотря какой fabric, <laughs> якщо ви знаєте цей мем. Насправді, все було класно. Я як включилась нормально, спілкувалася з вчителем, все, в принципі, зрозуміла, всі завдання у мене були зроблені правильно. Єдине, що я вам кажу, у мене проблема з цими часами, такі, типу, past, там, past simple, present simple, future simple, у мене проблем немає. А що стосується отих всіх важких, я їх так не люблю. Це просто якийсь капець. Я їх і в школі ненавиділа, і зараз ненавиджу. Це от єдине, що у мене таке трохи сире місце, а все інше нормально. Вчитель сказала, що у мене, ну, все окей, бо я їй на початку року сказала, що у мене проблеми з розмовною англійською. Вона мені сказала, в тебе нема проблем з розмовною англійською, просто треба пере-, переступати цей мовний бар'єр і не боятися говорити, і все нормально буде. Відчула нормально, що мої ізвіліни попрацювали, і, в принципі, я задоволена собою. Все, тепер я йду далі збирати валізу. Ви собі не уявляєте, що тут. Я поки там вчилася англійською шпрехати. Ти що зробив? Такі класні.
Ну.
Вау! Тьома приготував вечерю. Подивіться, рулетики зробив із сиром такі. А що там, тільки сир чи там щось іще є?
Там три види сиру, сира, ковбаска, вже сир, як він називається, я забув опять.
Брі?
Брі, твердий, звичайно, перчик, огірок, да, залитий ой, цим горіховим соусом і гречка.
Перчик, огірочок. У,
А, ну і цей тунець.
клас. Боже мій, сонечко, молодець. Ну що, повертаємося назад до нашого пакування. Я перевдягнулася в домашнє і тепленьке, бо вдома холодно. У мене є одна сумна така новина, тому що... Тому що мені одна посилка щось ніяк не прийде. Я сподіваюся, що вона мені прийде завтра вранці. Я замовила на мейкапі собі там дещо із косметики, що мені знадобиться з собою, бо в мене закінчилась там пінка і крем, я все це нове замовила. І мені вже все, там вже, ну, мені дуже вже треба воно нове.
А там щось затримують цю посилку. Якщо вона завтра не прийде, то це буде катастрофа. Просто катастрофа. Переходимо до того, щоб перевірити, чи всі ці речі влізуть у мою валізу. Зараз ми з вами складемо все ось це, і вже після будемо збирати косметику, зарядки і так далі. Ну, я думаю, що зарядок я багато не зберу, бо мені все одно все ще треба буде зарядити перед від'їздом завтра. Так, привіт, маленький, як твої справи? Зараз мені здається, що все нормально влізе. І ще купа місця залишиться. Ну що, поїхали? Тут у нас частинка валізи, яка з ось цими ніжками, тому я думаю, що одяг я покладу у цю сторону, бо тут начебто більше місця є вільного. Почнемо з найбільшого, це светри. Вони у нас ось так складаються. Взагалі є ще такі зручні органайзери для валіз. У мене є такий цілий набор, але я десь дві найбільших позиції із нього загубила. Я їх можна так скрутити валиком, звичайно, але мені здається, що в мене все і так нормально зараз поміститься. Водолазка сюди якраз чудово влазить. Так, домашня футболка сюди теж кладеться. Далі термобілизна. Я її поки що не буду складати, бо мені треба, щоб вона досохла, але, в принципі, вона якраз ось теж сюди чудово ляже. Також зверху я покладу ось ці штани. Ось так все закриється і чудово закриється замочком. Супер! Основний одяг у мене весь вмістився. Джинси я вже покладу на цю сторону. Свої джинси я точно поскладаю ось так. Штани так дійсно складати найзручніше. Методом такого валика. Якраз чудово лягають ось в ці ніші. Так, я думаю, поки що ми з складанням закінчили. Давайте перейдемо до білизни, її складемо таке ж у органайзер. Ось у мене був цілий ось такий набір із п'яти, здається, таких от різних сумочок для різних цілей і різного одягу у валізу. Цей призначений для нижньої білизни, цей для взуття, але ще ті, що більші, я десь розгубила під час всіх переїздів, зараз не можу знайти, тому в мене лишилось тільки два із них. Також у мене є ще ось така м'яка сумочка, яку я теж буду використовувати як органайзер. Ну і, звичайно, там косметички для косметики, це вже саме собою. Усю нижню білизну я складу ось цю маленьку сумочку. Зручно, що вона ось так розстібається і може стати ось такою глибокою, у вас сюди більше вміститься. Якщо вам треба менше, ви просто назад застібаєте замок і сумка знову вужча стає. Сюди йдуть мої два топи, трусики, носочки.
І, до речі, я думаю, що сюди ж можна скласти і мою ось цю піжамку. Воно чудово все влізе. Закриваємо основний карманчик. І тепер ось цей вузенький, щоб цю сумочку всю зменшити. Все, ми з вами отримуємо ось таку маленьку сумку з великою кількістю речей.
Ковель?
Уже коли ми поїдемо.
Не поняв. Да я ж теж їду, що машину на вокзалі оставив. Ура! А чого ти мене не позвала з собою?
Та все, кіно, я знімаю, закривай шафу.
Не поняв. Знімай, я ж не мішаю, що.
Та ходиш тут туди-сюди.
Ну то що, я пісять і додому сюди. Там десь дві секунди.
Тепер складаємо все, що мені потрібно для особистої гігієни. І ще вчора ввечері я попіклувалася про те, щоб перелити усі свої засоби, які мені потрібні для догляду. Господи, скільки їх тут за собою. От в такі маленькі тревел-баночки. Я вам дуже раджу такі мати, бо це значно економить ваше місце у валізі, замість того, щоб тащити великі ось ці банки шампунів, гелів для душу і так далі. Ви берете ось такий маленький гель для душу. Це у мене шампунь та кондиціонер, маска і це міцелярна вода, а на що вона мені? Вона мені не треба. Це лосьйон для волосся та термозахист для волосся. І у мене є ось така велика косметичка, в яку я зараз це все планую скласти. Також я візьму маленьку пилочку для нігтів на випадок, якщо я там щось зламаю, маленький парфюм і свій дезодорант. Або дезодорант я, мабуть, візьму з собою краще у поїзд. Також зі своєї корзинки щоденного догляду я візьму один маленький крем для рук, у мене тут є якраз. І ще покладу кілька кремчиків для обличчя, але я їх покладу завтра, тому що мені сьогодні ввечері ще їми треба намаститись. Але вони невеликі, багато місця не. Поїхали! Еть, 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 еть. Чудова озвучка by Mary lvk. Якщо мені моя приїде ще посилка, <laughs> то я сюди докладу ще кілька штук, типу тонік для обличчя і щось там іще є. Також завтра я покладу сюди свій станок іще і зубну щітку із пастою. Це теж буде тут. Це сюди. Я згадала, що в мене є ось така одна велика сумочка, і я переклала у неї два своїх светри, і вони реально там конкретно зжались і стали менше місця займати. Я переклала штани сюди, тут білизну, тут водолазку, тут іще одна водолазка зверху ляже. Якраз супер, і все це чудово закриється. Так, я вибрала зараз частину того, що мені треба покласти в оцю сумку. Зараз почнемо складати, по дорозі буду іще щось знаходити і докладати. Так, по-перше, вручну поклажу я беру Маленький рушник для рук та обличчя і наволочку на подушку, бо я не хочу спати в поїзді на тій наволочці, яка там. У мене акне, і мені не можна зайвих бактерій чужих. Теплі носочки чисті. Із таких гігієнічних штук я беру для губ бальзам, антисептик спиртовий, щоб там <laughs> попшикати всі ручки брудні, які ми будемо постійно чіпати. Антисептик для рук більш м'який, щоб просто собі ручки там чистити, все таке. Паперові серветки сухі, вологі, гребінець, водичка, сухарики і батончики, але завтра я ще буду робити бутерброди, тому завтра ще їжі додасться. Жуйка, навушники, пауербенк зі шнуром і ось такий спалах для зйомки. Давайте складати. А, і ще, ну чисто теоретично, я хочу спробувати взяти плед. Бо я така мерзлячка, а сумка велика. Зараз ми приміряємо. Думаю, це цілком можливо. Та! Він навіть половину сумки не зайняв. Ідеально по розміру туди увійшов. Супер, я щаслива. Ось таку жовту сумочку я покладу зараз наволочку та рушничок. Також сюди ж теплі носки, вологі та сухі серветки. Поки що все, але я думаю, що я ще щось згадаю і сюди теж докладу. Я просто не можу встояти перед своєю геніальністю. Це капець. Я таке придумала, зібрала столовий пакетик. Я взяла маленьку скатертину. У нас була скатертина така для пікніка, і ще не відкрита. Я її відкрила і відрізала від неї половину. Вона якраз така буде по розміру, як стіл ось цей в поїзді. А ви уявляєте, що на тому столі було, хто там їв і як його мили слеш не мили. Тому я взяла шматочок скатертини, щоб той стол можна було застелити, і ми не боялися щось на нього покласти раптом. Взяла три такі картонні маленькі тарілочки, знаєте, як на кетерингу роздають. Склала їх навпіл, і вони якраз нормально склались. Звичайно, погнулись трошки, але ж не страшно. Це коли ми будемо з дівчатами їсти, там якісь бутербродики, щось таке, щоб можна було щось розкласти. І ми ото не їли всі з одного лотка, а у нас будуть три цільні тарілочки, які потім можна буде просто викинути. Я взяла маленький ніж, нормальний кухонний керамічний ніж. У нас він якраз супер такий маленький travel size з чохольчиком, щоб нічого ніхто не порізався, я його знайшла. Взяла також один набор із ресторану, знаєте, як це на доставках роздають. Там вилка, ложка пластикова, ножик, серветки і, по-моєму, зубочистки лежать. У нас таких просто накопичилось, я взяла один такий набір і два пакетики із сіллю з іншого набору, також раптом захочеться щось підсолити. Боже, що іще?
Я забула продумати, скажи мені, скажіть мені, будь ласка, це буде ідеальна поїздка в поїзді. Я так підготувалась, як до тривожного чемоданчика не готувалась. Ніколи. Тільки я не знаю, що мені шльопки покласти. Знайшла! У нас є пакети з нової пошти, які ми використовуємо для нашого магазину. Flip-flops, які я беру з собою уже в поїзд. Це супер зручно зараз буде в цьому пакеті, бо він щільно закривається. Все, супер. Це також кладу в свою сумку. Кухонний набір. Снеки. Водичка. Капець, я вже дуже багато всього поклала, а тут ще місця, тупо дай Боже. Супер. Так, ну що, я, в принципі, зібрала майже все. У мене залишилось тільки пара речей, які а, я попрала і вони сохнуть. І ще будуть зарядки, усі там шнурки і все, що мені треба, але я просто завтра в день і ще всі свої гаджети буду заряджати, тому мені всі ці штуки ще потрібні. Я хотіла би, звичайно, зараз закрити всі сумки і сказати, все, ми з вами закінчили, але закінчимо ми з вами тільки завтра.
Ти ще собираєшся, значить ти на, на год туди їдеш.
Та просто, що в мене є час, я зараз нікуди не поспішаю.
То як ти знайшов роботу, що тобі нема чим зайнятися?
Та ні. У мене якраз залишилось місце для тих речей, які ще сохнуть. Буде ще одна косметичка моя з тим, що треба для макіяжу. Вона мені завтра на пошті <laughs> прийде. І буде ще... Та нічого більше не буде. Я ще поклала сюди домашні капці.
Буде косметика, буде косметика для косметики, буде косметика для косметики для косметики.
Теплі. Да. Та, молодець, бачиш, як ти все знаєш.
М, да.